Ісус Христос воскрес! Всім гостям, хто є тут, у нас є така фраза: правильне місце, правильний час. Раді, що ви разом з нами, ми разом з вами. Всім тим людям, хто дивиться нас через YouTube, також пам'ятайте, що ви знаходитесь на правильному каналі, на доброму каналі. Підписуйтесь, залишайтеся, продовжуйте слідкувати за нашою церквою. Справді, хороший, радісний час, радісний день, день святкування перемоги Ісуса Христа над смертю, над гріхом і над усім демонічним світом. І знаєте, брати і сестри, якщо, якщо би знайти десь пересічну людину, пересічного українця, який не дуже цікавиться Писанням, церквою і тим, що стосується Бога, ви могли би просто сказати: Христос воскрес, вам би відповіли воістину воскрес. Ну, ну да, а що більше, я не знаю. Насправді, Слово Боже нам дає певний об'єм інформації про факт Воскресіння Ісуса, про те, що передувало тому, про те, як це сталося, і про те, які це принесло і ще принесе наслідки. І з-поміж цього великого об'єму хорошої інформації я хотів би разом з вами поміркувати лише про маленьку частинку і поговорити про чотири пункти. Чотири пункти славного, ось того славного і хорошого закулісся, яке справді відбувалося із Воскресінням Ісуса Христа. І перший момент, на який би я хотів, щоб ми разом з вами звернули очі, що бачили тоді очима очевидці? Я закликаю всіх відкрити Євангелію від Марка, п'ятнадцятий розділ. І ми з вами сьогодні святкуємо факт Воскресіння Ісуса. Але давайте подумки ми повернемося на декілька десятків годин назад, і ми просто поспостерігаємо, що бачили людські очі насправді. І я закликаю, хай у вас в розумі спливають картинки, хай у вас в розумі спливають зображення того всього, як це відбувалося. В когось це буде спливати внаслідок прочитаного тексту із Євангелії, в когось це буде спливати картинка внаслідок перегляду фільмів про розп'яття Ісуса. Але давайте ми разом з вами будемо буквально уявляти, як це відбувалося. Отже, Марка, п'ятнадцятий розділ, прочитаємо із двадцять четвертого віршу.
І його розп'яли, і поділили одежу його, кинувши жереб про неї, хто що візьме. Була ж третя година, як його розп'яли, і був написаний напис провини його – цар юдейський. Тоді розп'ято з ним двох розбійників, одного праворуч і одного ліворуч його. І збулося писання, що каже, до злочинців його зараховано. А хто побіч проходив, то його лихословили, головами своїми хитали й казали, отак, ти, що храма руйнуєш та за три дні будуєш, зійди з хреста та спаси самого себе. Теж і первосвященники із книжниками глузували й один до одного казали, він інших спасав, а самого себе не може спасти. Христос, цар Ізраїлів, нехай зійде тепер із хреста, щоб побачили ми та й увірували. Навіть ті, що разом із ним були розп'яті, насміхалися з нього. Даним текстом Марк змальовує для нас яку картину, яким Марк змальовує Ісуса Христа. Уявімо, що ми зараз знаходимося там на горі розп'яття, на Голгофі, ми дивимося на Ісуса. Що ми бачимо? Ми бачимо молодого юнака, тридцяти трьох, можливо, річного, який опльований, який змордований, який збичований, який врешті-решт переможений злом, як здавалося б. І ми бачимо перед собою людину, яка пройшла через вишукані катування. Це та картина, яку ми бачимо просто зараз. І це перший пункт моєї проповіді, що бачили тоді очима очевидці, якщо ми повернулися за декілька десятків годин до Воскресіння. Отже, Ісус тоді змордований, закривавлений, безсилений, переможений вишуканими катуваннями. Другий пункт моєї проповіді я хотів би звернути на ще один біблійний текст, який нам описує, що насправді відбувається в духовному світі. Пам'ятаємо, брати і сестри, ось цей перший пункт. Ісус змордований, збичований, начебто переможений, закривавлений, в болях, Він помирає. І це те, що бачать люди. Другий пункт. А що відбувається в духовному світі? Відкрийте, будь ласка, разом зі мною Післання апостола Павла до Колосян, другий розділ. Прочитаємо із тринадцятого віршу. Колосян два тринадцять. «І вас, що мертві були в гріхах та в необрізанні вашого тіла, Він оживив разом із ним, простивши усі гріхи, знищивши рукописання на нас, що наказами було проти нас. Він із середини взяв його та й прибив його на хресті, роззброївши влади й начальства, сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті».
Для мене дуже сильно подобається даний текст, і для мене цей текст, він дуже багато говорить про перемогу Ісуса і про Його славний тріумф над демонічним світом, над смертю, над, над усяким злом, яке на сьогоднішній день насправді ще активне, але сам диявол і саме зло, наче на короткому повідку пес в руках Господніх. Проте, згідно Писання, ми з вами віруємо, що настане час, коли зло буде остаточно забране з землі, коли зло буде остаточно знищене. Настане час, коли Ісус Христос буквально, Він візьме диявола, закує його спочатку на одну тисячу років, а потім, після певного часу, диявол разом із його слугами буде вкинений до озера огняного, і мучені вони будуть з дня в день на вічні віки. Так говорить Біблія. Отже, вертаючись до післання Павла до Колосян, тринадцятий вірш, зверніть увагу. Даний текст, він показує стан віруючих людей на до і після. Що говорить Павло, що відбувалося із колосянами до? До речі, Колоси – це стародавнє місце, місце, місто, яке знаходилося на території сучасної Туреччини. І що було до, то Павло каже, що ви були мертві, ви були в своїх гріхах і ви були в необрізанні тіла. Настає момент перемоги Ісуса Христа, настає момент Його воскресіння, настає момент, коли спасіння стає активним, актуальним, і ті люди, які приймають Ісуса Христа після, то після написано, Він оживив разом із Ним, простивши усі гріхи. Тобто, якщо до були мертві, після стали живі. Мертві стали живі, мається на увазі не фізична смерть, а мається на увазі е, життя духовне, життя для Бога. І після того, коли він оживив, написано, простивши усі гріхи. І далі чотирнадцятий вірш. Знищивши рукописання на нас, що наказами було проти нас. Рукописання може означати боргову розписку. Правда в тому, що всі люди є в неоплачуваній заборгованості через порушення його закону. І також я читав про те, що колись, в ті часи, коли розпинали людину, то на хресті могли прибити список, ось рукопис. Подивіться, будь ласка, на нашу фотозону, і вона у вигляді, у вигляді рукопису. Так ось, у вигляді рукопису із переліком усіх злочинів злочинця Ось цю, ось це рукописання могли прибити до, до хреста, на якому страчували злочинця. І так написано про Ісуса Христа, про те, що Він знищив рукописання, які були на нас. І мало того, ці рукописання, вони свідчили проти нас. Як я казав, що це може означати нашу боргову розписку. По тій причині, що ми всі перед Богом є в неоплатному боргу. Чому? Бо всі згрішили і всі позбавлені Божої слави. Бо кожен з нас порушив закон Божий. І далі написано, що він із середини взяв його та й прибив його на хресті. До речі, з Ісусом Христом це буквально відбулося. Над його головою також прибили йому вирок йому. За що його розп'яли? Що там було написано? Цар юдейський. І це те, що сталося видимо. Пам'ятаємо, брати і сестри, про перший пункт. Перший пункт. Люди бачать Христа змордованого, скаліченого, зраненого, начебто переможеного злом, безсилого. Люди бачать Христа, який помирає. Ми зараз з вами знаходимося в, другій, в другому пункті моєї проповіді, і ми говоримо, що в той час, коли це видимо для людей, що насправді відбувається в духовному світі. В духовному світі відбувається той момент, що Ісус Христос бере на себе все наше покарання. Він прибиває його, умовно кажучи, на хресті. І Він перемагає весь демонічний світ в п'ятнадцятому вірші. чотирнадцятий вірш описує хороший прообраз прощення. Хороший образ прощення. Всі, вся моя нечисть, все моє зло, всі мої гріхи, вони були вже прибиті на хресті. І за це Ісус Христос поніс справедливу і відповідну плату. Якщо плата за гріх, яка смерть, Ісус Христос на хресті помирає. І переходячи в п'ятнадцятий вірш, п'ятнадцятий вірш показує остаточну перемогу і тріумф Ісуса Христа над гріхом, над смертю, над демонами і над самим дияволом. Згадаймо, будь ласка, про перший пункт. Да? Є те, що бачать люди, є та картинка, яка спливає в нашому розумі. В даному тексті апостол Павло описує те, що людське око не бачить. А він описує те, що відбувається смерть Ісуса Христа, через яку потім багато людей оживуть. Смерть, через яку потім в багатьох людей будуть прощені гріхи. Відбувається, видимо, те, що воно приносить повну і остаточну перемогу над силами зла. І мені дуже сильно подобається Зворот, зворот мови п'ятнадцятого тексту: роззброївши влади й начальства, сміливо їх вивів на посміховисько. Сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті. Пам'ятаєте перший пункт? Видимо, відбувається, ну, на перший погляд, дуже неприємно. Ісус виглядає дуже слабким. Ісус виглядає дуже близьким до смерті, і Він скоро помре. Що відбувається в духовному світі, в невидимому світі? <laughs> Відбувається дуже сильна перемога. І хто дивився фільм «Хроніки Нарнії», він дуже, дуже сильно змальовує ось цю картину. Коли думали, я не буду переказувати суть того фільму, ви можете продивитися. Він дуже сильно переказує суть, що демонічний світ, вони думали, що все, вони перемогли, вони думали, що оскільки головний герой того фільму, він помирає, то вони думали, що перемога за ними. Але насправді то була їхня поразка. Що Ісус Христос і зробив із демонічним світом, вивівши їх на посміховисько, роззброївши їх і перемігши на хресті. Це була другий, другий пункт проповіді, що насправді відбувається в духовному світі. Третій пункт, самий короткий, адже про нього найменше є написано в Біблії. Отже, на хресті з Ісусом відбувається фізична смерть. Що відбувається з Христом тоді, коли його тіло мертве? Перше Петра, третій розділ, прочитаємо з вісімнадцятого віршу. перше Петра три вісімнадцять. «Бо й Христос один раз постраждав був за наші гріхи, щоб привести нас до Бога, праведний за неправедних, хоч умертвлений тілом, але духом оживлений, який він і духам, що в в'язниці були, зійшовши, звіщав. Вони колись непокірливі були, яких Боже довготерпіння чекало за Ноєвих днів, коли будувався ковчег, що в ньому мало, цебто вісім душ, спаслось від води». Третій пункт, він показує, що насправді відбулося з Ісусом, коли його тіло виглядало переможеним, коли його тіло і виглядало, і було мертвим. Написано про те, що є ще такий текст, що він спустився до найнижчих місць землі. І спустившись до найнижчих місць землі, він там дещо звістив духам, які померли були, а померли вони за е, часу Ноя, коли світ був потоплений водою.
Про що Ісус Христос звіщав? В чому була суть Його звістки? Ми не знаємо. Писання про це не говорить. І якщо ви почуєте, що саме говорив Ісус Христос, просто пам'ятайте, що це буде всього лише теорія, всього лише припущення, всього лише чиїсь домисли. По факту ми повинні прийняти виключно так, як написано. Христос спустився до найнижчих місць землі, і Христос дещо звістив духам, які колись померли. І пам'ятаємо про перший пункт. Фізичне око людське цього не бачить. Пам'ятаємо другий пункт. Фізичне око людське цього також не бачить. І третій пункт. Фізичне людське око цього також не бачить. Ну і нарешті останній, четвертий пункт проповіді. Видимий вияв тріумфу. Видимий вияв, вияв тріумфу. Ісус Христос помирає, настає третій день, відбувається славне оживлення, відбувається славне воскресіння, проходить певний час, проходить певні процеси, і вже згідно Писання надвечір, де зібрані разом учні, з'являється їм Ісус Христос, говорить те вітання, яке ми з вами вітаємося, і Він говорить мир вам до своїх учнів. І текст, який ми прочитаємо, Євангелія від Луки, двадцять четвертий розділ, сорок четвертий вірш. Луки двадцять чотири, сорок чотири. Зверніть увагу, багато часу забрав, ми з вами говорили про три пункти. Заради чого це все? Отже, написано: «І промовив до них, це слова, що казав я до вас, коли був іще з вами. Потрібно, щоб виконалось усе, що про мене в законі Мойсеєвім та в пророків і в псалмах написане. Тоді розум розкрив їм, щоб вони розуміли Писання, і сказав він до них: так написано є, і так потрібно було постраждати Христові і воскреснути з мертвих дня третього, і щоб у ймення Його проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх від Єрусалиму почавши. А ви свідки того». Цілком логічне запитання, брати та сестри. Для чого уся ця ганьба, яку перетерпів Ісус? Для чого наруга? Для чого Він терпів несправедливість, біль? Для чого Він переніс на собі усі рани, які завдали йому люди? Кров, зневага. Відповідь тут в сорок сьомому вірші.
І Христос, коли Він з'являється до учнів, Він відкриває їм очі, і Він каже про те, що про це все Він говорив. Він каже, має ж збутися Писання. Тобто те, що написано в пророків, те, що написано в, в книзі Мойсея, те, що написано в псалмах. Це все і є Писання. І, і ці всі пророцтва, вони мали б збутися. І вони збулися. Для чого? Для чого Ісус Христос проходить цей весь важкий шлях? Відповідь, брати і сестри, будь ласка, почуйте. Аби сьогодні по відношенню до кожного з нас міг виконатися сорок сьомий вірш. Про що написано? І щоб і воскреснути з мертвих дня третього, і щоб у імення Його проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх. Щоб у імення Його проповідувалось покаяння і прощення гріхів. Відбувається перший пункт, те, що люди бачать Ісуса зраненого, скаліченого, слабкого, який помирає. І потім відбувається те, що ми не бачимо, слідуючі два пункти. І все це заради того, щоб у ім'я Ісуса Христа, який помер, взявши на себе наше покарання, який прибив на хресті наш вирок, приніс ось ту боргу, список заборгованостей наших перед Богом, Він переміг і воскрес, аби Його ім'я сьогодні могло проповідуватись покаяння і прощення гріхів. Як бачимо, учні були справді добрими свідками Його воскресіння. І знаєте, який є факт підтвердження того всього? Ми. Все вірно. Те, що ми тут з вами сидимо, підтверджує те, що сорок восьмий вірш учні дуже добре справилися із заповіддю, яку їм залишив Ісус. Вони мали стати свідками Його воскресіння. Вони понесли це слово, вони понесли Євангелію, і ця добра звістка, добра новина дійшла і до нас. І кожен з нас сьогодні має честь і має право слухати і чути Євангеліє Ісуса Христа. Висновок. Факт Воскресіння Ісуса має дуже глибоке закулісся. Пам'ятаймо, що я міг би думати, що я міг би вірити, якби я і ви, ми не вникали з вами в Писання. Просто не цікавилися тим, що відбулося на хресті. Христос воскрес, ну, воістину воскрес, так всі кажуть. Але вникаючи дещо детальніше в Писання, ми бачимо, що факт Воскресіння Ісуса має дуже глибоке закулісся. В той час, коли Ісус Христос, Він здавався зламаним, слабким і переможеним, Темна сторона духовного світу потерпіла навічний розгром та нищівну поразку. І перемога над смертю була публічно проголошена славним Воскресінням Святого. На сьогоднішній день е, сатаністи мають свій символ, і символом їхнім являється череп козла. І мені подобається символ однієї із груп християнських, вони використовують проломаний, розбитий череп козла. І цей символ означає перемогу Ісуса Христа над смертю, над гріхом і над дияволом. Застосування. Завершення проповіді, брати і сестри, ми з вами говорили про, про, чотири, про чотири пункти. Перший пункт, яким фізично бачили люди на власні очі. Другий пункт, що відбува, відбулося в духовному світі, коли Ісус виглядав зламаним. Третій пункт, що відбулося з Христом тоді, коли його було тіло мертве. Четвертий пункт виявлення, виявлення тріумфу, ось того, що сталося. Ісус воскрес, Ісус з'явився для своїх учнів. І ми з вами проговорили про ці всі істини, ми з вами проговорили про ці всі речі. Заради чого? Чого би я хотів досягти даної проповіді? Отже, застосування. Пам'ятаєте про те, що це не хтось із людей, навіть не хтось з богословів чи навіть апостолів, а це сам Ісус сказав, що в кінці кінців людство поділиться на козлів і на кого? На овець. На козлів і на овець. Немає десь серединки, там трошечки і не козел, і трошечки не вівця. Буде або-або. Отже, є вже переможене військо диявола і його козлів. Ліворуч, праворуч. Є воскреслий переможець. І згідно Писання сьогодні я проповідую покаяння в Його ім'я. Наслідком твого щирого визнання себе грішним перед Христом стане прощення твоїх гріхів. І, дорогі всі присутні, хто ще не в мирі з Богом, хто шукає Ісуса Христа сьогодні, я закликаю залишити ліву сторону. Я закликаю залишити царство сатани, царство козлів і закликаю стати на сторону переможеного і воскреслого Ісуса Христа, стати на сторону Його дітей. Через твоє щире визнання, я грішна людина, Ісус святий, і тільки Він один може простити всі мої гріхи. І тому я закликаю залишити переможене і висміяне царство сатани і перейти на сторону дітей Бога.
І знаєте, коли день твого спасіння? Не завтра, не через рік, не тоді, коли ти там завершиш якийсь курс навчання, а згідно Біблії, сьогодні день спасіння. Тому поспішайте із царства сатани, із царства козлів перейти в царство Божих дітей. Бо Ісус взяв всі наші покарання на себе. Ісус Христос, Він очікує кожного з нас сьогодні. Слава Йому воскреслому, слава за перемогу, слава за те, що Він вічне життя зробив доступним для нас. Амінь.